Привіт, друзі! На швидкоруч готуємо манник з яблуками. Три яйця, один стакан цукру. Збиваємо міксером до пишної піни. Розтоплюємо сто грамів вершкового масла або маргарину, охолоджуємо, виливаємо сюди. Далі одна склянка манки, одна склянка любого кефіру, приблизно дві склянки борошна, п'ятнадцять грам розпушувача. Все ретельно перемішуємо. Густеньке тісто у нас має вийти. Нарізаємо два яблука невеличкими дольками. Тісто висипаємо у форму і розтикуємо по ньому наші яблучка. сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Можна прикрасити зверху пудрою цукровою. Наш пиріг виходить дуже смачний, ароматний. Всім рекомендую. Бажаю смачного, гарного настрою та доброго здоров'я!